Ніхто не пропустить. Тобто у нас буде текст всього цього, що я вам розкажу, якщо ви щось забудете, не зрозуміли, і у вас буде відеозапис для того, щоб ви могли уточнити і переконатися. Так, а, значить, дивіться. Що мені потрібно від початково? Хтось із вас, наприклад, Карина, створює групу «Етнопрактика дві тисячі двадцять чотири» в Телеграмі, куди додає нас усіх. І там ми з вами будемо спілкуватися, я вам буду туди висилати всі документи, які потрібні, і ви будете задавати туди запитання. Але остаточний, е, варіант відповідей ви висилаєте не туди, а на електронну пошту, в кінці скажу яку, ну і плюс нащо вам записувати, якщо у вас буде, е, в документальному вигляді це зафіксовано. Отже, значить, що таке етнографічна практика? Ви вчитеся проводити польове етнографічне дослідження, та? Тобто ви вчитеся опитувати. Як опитувати, я вам розповідала на другому курсі, в курсі української етнології. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що таке опитувати респондентів. Дуже коротко сьогодні я нагадаю. Якщо кому потрібно не коротко, напишете мені цей запит, я вам вишлю посилання на лекцію, де я це розповідала, цілу лекцію, як опису-, як опитувати людей, як там, <laughs> не знаю, втиратися в довіру. <laughs> Да? Але ви зможете опитувати знайомих вам, а, родичів там і так далі, що спростить вам завдання. Але краще все ж таки чужих. До цього я ще, до цього я ще перейду. Значить, на яку тему ви опитуєте? Оскільки у нас із вами в наступному році на освітній програмі «Історія України. Культурна антропологія» буде два спецкурси, е, світогляд і українців, і народів світу, бо у нас аж, аж чотири спецкурси нас-, насправді, м, два в першому семестрі, два в другому, і так само менталітет. Ось на тему менталітету і світогляду ви почнете опитувати, щоб ви вже трошки краще вже для себе почали розуміти, що це за теми. А, тобто тут будуть всякі забобони, обереги, а, гостинність, як люди приймають гостей, і обов'язково з фотографіями, про фотографії теж окремо скажу. А, символіка там різних кольорів, чисел, всяке таке інше. Тепер дивіться по датам практики. Якщо ви бачили наказ, дати практики офіційно з першого по чотирнадцяте липня. А, ну, так воно поставлено. Це не я придумую, це якось так офіційно воно існує. Значить, що ви для себе маєте знати? У вас є дата, до якої вам треба здати. І ви це собі зафіксуєте, шосте вересня. шосте вересня – це найпізніше, коли ви вже маєте вислати всі матеріали на кафедру. Тому, по суті, ви ще й тридцять першого серпня можете опитувати, хоча я вам не раджу. Бо розшифровка займає дуже багато часу, запам'ятайте це. Опитати людину можна в межах години, але, е, розшифрувати це все – це дуже великий час. Хто з вас працював з інформаторами в процесі написання курсових, має це знати. Тому те, що у вас стоїть перше чотирнадцяте липня, воно вас має спонукати, по суті, в липні і опитати. Але ще раз наголошую, ви можете це робити впродовж, е, всього липня і серпня. Головне – залишити собі час на розшифровку. <clears throat> Ну, давайте так, до п'ятнадцятого серпня. Ви маєте опитати, а потім у вас має бути час на розшифровання. Краще в довгий ящик це Не відкладати. Прямо завтра ви, на жаль, не зможете почати опитування, бо в мене ще досі, на жаль, не готові запитальники. От до першого липня я точно з цим справлюсь завданням, і вам у цю групу в Телеграмі, про яку ми з вами домовилися, Етнопрактика дві тисячі двадцять чотири, їх вишлю. Може трошки швидше, може за тиждень справлюся з цим зробити, так? Тобто, як тільки будуть запитальники, ви можете, один запитальник, ви можете вже починати опитувати. Якщо щось не йде, щось незрозуміло, в цій же групі задаєте мені питання, я вам відповідаю. Значить, скільки потрібно опитати інформаторів? Запитальник буде не дуже довгий, тому інформаторів має бути сім. Ну, як на мене, це не багато, не мало, нормально, для того, щоб ви навчилися, що таке опитувати людей. Значить, для ускладнення завдання вони мають бути різного віку. Різного, не всі ваші однолітки. Вам найпростіше, звичайно, буде говорити з однолітками. З дітьми не треба, ми будемо говорити про забобони, ну, я не думаю, що дітей вони прям такі якісь, може і є, ну, можете для різноманітності взяти якусь одну дитину, ну, це трошки не то, воно ще не сформований світогляд. Тобто краще брати людей вашого віку, далі тридцять-сорок, п'ятдесят-шістдесят і за сімдесят. Тобто ось таких виходить у нас чотири вікові категорії, ну, десь одна людина з одної категорії, по дві з іншої і так далі. Да? Сім людей різного віку, будь ласка. Одного і того самого віку не берете. Значить, опитується на якийсь цифровий засіб, на диктофон чи на телефон, де вам буде зручно. Важливо, щоб цей запис зберігся і ви його вислали разом із розшифровкою. Без висланого аудіозапису, запам'ятайте собі, запишіть, зафіксуйте, робота не приймається, не вважається здійсненою. Чому? Тому що ви можете самі собі сісти, накидати питання-відповідь. Я це чудово розумію. Питання не біном Ньютона, розумієте, типу, а що ви думаєте, там, не знаю, про червоний колір? Або чи немає у вас перестороги, що вам хтось із порожнім відром там дорогу переходить? У вас самих можуть бути відповіді на це питання, але мені треба доказ, що ви реально опитали якусь людину, для чого ви мені висилаєте аудіозапис, де я, де я слухаю, що є за ваш голос, є голос іншої людини, ось все живе і справжнє. Тому, будь ласка, опитуйте так, щоб цей е, запис у вас зберігся, ви його також в результаті вислали. Далі, все дуже серйозно. Е, ваші, е, ваша практика переслідує одночасно дві мети. В першу чергу, ви маєте навчитися проводити етнографічне польове дослідження і опитувати, і розшифровувати. В другу чергу, ви формуєте базу народознавчої науки, так само, як і ваші попередники. Коли ви пишете ваші курсові, ви так само можете спиратися не лише на власні дослідження, ви можете йти в архів кафедри, де зберігатимуться в тому числі ці ваші опитування, і е, користуватися якби розшифровками, е, доробком ваших попередників. Тобто ви формуєте базу етнологічної науки, розумієте? Для цього ви підходите до роботи серйозно. Е, ну, як би вам сказати, не те, що не тільки не фальсифікувати, да, і опитувати людей, яким, навіть якщо люди вам знайомі, Ви їм даєте зрозуміти, що, ну, ви говорите правду, те, що думаєте, навіть якщо вам здається, що питання смішне, ну, а ти сам що про це думаєш і так далі. Таких відповідей не має бути, тобто, будь ласка, підійдіть з усією серйозністю до цього завдання. Воно, ну, якби поповнює базу науки, науковці в подальшому можуть користуватися вашими працями, посилатися на те, що це такий-то студент опитав таку-то людину, такого-то числа, все, все як має бути. Далі, оскільки ми досліджуємо український менталітет, ви маєте опитувати українців. Це не, не знаю, не расизм, шовінізм чи ще щось. Просто у нас тема дослідження – український світогляд, український менталітет. У нас в Україні живуть представники також національних меншин, ви це знаєте, угорці, поляки, я там не знаю, багато всяких різних людей живе. Вони теж хороші люди, в мене до них немає ніяких претензій, але ви опитуєте українців. Ну, отак от склалося. Да? Тобто ви, якщо не знаєте цю людину, якщо не знаєте, хто вона за етнічною приналежністю, ви це, будь ласка, у неї уточніть. Далі, кого ви опитуєте? По віку я вже сказала, далі я вам вже трошки сказала, що ви можете, ну, як мінімум, почати з людей вам близьких, рідних, яким вам не доведеться довго пояснювати, хто ви, навіщо ви до них припхалися і оце забираєте їхній час. Але для того, щоб трошки вийти за межі там своєї зони комфорту, для того, щоб навчитися проводити справжнє дослідження, яке вам в будь-якому разі знадобиться, якщо ви етнологи, навіть якщо у вас зараз тема не передбачає польової роботи, все одно, ну, якби я твердо впевнена, що етнолог без польових експедицій не етнолог, так, трошки, трошки недоетнолог, навіть якщо ви займаєтесь десь там глибиною століть, все ж таки вони вам будуть потрібні. Тобто ви маєте вчитися опитувати в тому числі незнайомих людей. Ще раз нагадую, як, як це робити, я вас довго, сподіваюсь, якісно вчила на другому курсі, дуже коротко нагадаю. Значить, по-перше, починаючи розмову, ви повинні зрозуміло пояснити ціль своєї розмови, ціль свого опитування. Ви так і кажете, я проходжу практику, ось тема така-то, будь ласка, допоможіть мені відповісти на всі ці питання, чесно, якби все, все як має бути. Ось, ви маєте досягнути довіри і порозуміння. Тобто, якщо ви бачите, що людина ставиться до вас з пересторогою, з іронією і так далі, ну, або ви шукаєте далі довіри, або ви її не опитуєте, якщо вона, ну, не ставиться до е, цього завдання серйозно. Буває таке. Значить, е, людина не повинна сприймати ваші питання як там якусь провокацію, бути там, ти що, знущаєшся з мене таке питати, чи вірю я в домовика, чи ще щось. Ну, є люди різні, та, є атеїсти, є е, всяке таке інше. Тобто, якщо людина зовсім не йде на контакт, вам треба опитати не тисячу мільйонів людей, да, а всього-то сім. Ви маєте знайти тих сім, які на контакт підуть. Та? Вам не ставиться завдання опитати конкретну людину дуже літнього віку, дуже далеко від вас, з високою посадою, до якої не можна досягнути, знаєте, як у казках. Піди туди, не знаю куди, знайди те, не знаю, не знаю що. Ні, вам ставиться завдання досить просте, як на мене, і досягнути його буде легко.
Е, У мене завжди такий приклад, е, принцип, коли я е, ходжу сама по селах опитую. Якщо ця людина мені не відповідає, там у неї нема часу, бажання, я собі знаходжу другу, якщо не друга, так третя, ну, п'ята так точно відповість, розумієте? Це не проблема, знайти людину, яка з вами все ж таки поговорить, не бійтеся цього. Друге, бесіда має бути живою. От як у мене є шпаргалочка, да, по якій я вам це все розповідаю, але я дивлюсь на вас, да, на ваші реакції. Так само ви маєте дивитися на свого респондента, підглядати в запитання, прочитали запитання, потім дивитесь людині у очі. Є люди, які не люблять, коли дивляться їм у очі, ну тоді ви якось на це дивитесь в куточок, я не знаю. Але в цілому ви маєте говорити так, щоб між вами і співбесідником була довіра. Так само ви самі обираєте, якщо це дуже вам близька людина, наскільки близько ви від неї сідаєте, да? Ну не за, не за десять метрів, тому що не забувайте, що у вас є чутлива техніка, так? Тобто диктофон чи телефон, яка не ловить на довгій відстані. Тобто, якщо людина не дуже хоче до вас близько сідати, ну, якби це проблема. Да? Не більше двох там метрів між вами буде, має бути для того, щоб розмова якісно записалася. І бесіда має бути живою, тобто ви можете відволікатися від цих питань. Якщо людина щось розповідає додатково по темі, да, ви можете уточнюючі запитання задавати, поглиблювати якби те, що вона розповідає. Якщо людина зовсім відволікається, ну там, не знаю, про погоду, про природу, про болячки, особливо це старих людей стосується, а в мене сусідка відьма і пішло-поїхало. Ну, якщо сусідка відьма і це стосується її відьомських властивостей, це теж етнологія, бажано записати. Але якщо їй там, не знаю, в сільраді на ногу наступили, ну це трошки зовсім не по темі. Тобто тут ви маєте поводитись наступним чином. Етнолог має бути трошки психологом в тому числі. Тобто ви, ну, маєте трошки послухати про проблеми, біди людини, як можете її заспокоїти, а потім сказати, ну а все ж таки давайте повернемось до нашої теми і продовжувати працювати по запитальнику. Не різко обривайте, ну тому що цим ви псуєте довіру, взаєморозуміння, яке для вас є дуже важливою ціллю. Далі. Навіть якщо у вас з інформатором схожі погляди, ви опитуєте світогляд, да, ті ж забобони, якщо у вас, ну, ви мислите однаково, ви їй не кажете, о, у мене так само, о, а я тобі про себе розповім. Ви виступаєте в ролі опитувача, тобто від вас питання, від респондента відповідь. Так? Тобто ви допитливий учень, він вас, ну, фактично, як в ролі вчителя виступає. Ви йому свої погляди, ну, не те, що не нав'язуєте, ну, це не, не та історія, скажімо так. Ви потім можете виключити мікрофон, диктофон і поспілкуватися вже, як то кажуть, в непринужденній обстановці, да, між собою, що ви, що ви разом придумаєте про цю практику, <laughs> про мене і так далі. Але от, ну, по, по ходу опитування все має бути Серйозно і з такими запитаннями, які там стоять. Далі, може бути таке, особливо, як ви опитуєте незнайому людину, бабусю на лавочці, що до неї підходять її подружки і підсідають. Ви ні в якому разі не розганяєте цей чудовий колоквіум. Ви продовжуєте їх опитувати всіх разом, але дуже важливо для себе зафіксувати, хто яким голосом говорить, хто нижче, хто вище, хто сміявся, хто там кашляв в процесі, тому що, розшифровуючи, ви повинні будете чітко записати, хто що сказав. Не забувайте, це важливо. Тобто, якщо ви опитуєте одну людину, це просто. Ви про неї записали, я скажу, які дані треба, прізвище, ім'я по батькові, рік народження, я це все озвучу. Якщо їх буде кілька, ви від них усіх це запитуєте і фіксуєте для себе, для полегшення подальшої розшифровки, у кого який голос, хто говорив багато, хто мало, хто від вас сидів далеко, хто близько. Мені це все завжди допомагало, я поки ще не плуталась, хто мені що, що говорив. Далі, якщо це знову ж таки ви опитуєте людину з поганим самопочуттям, або вона літня, або в неї справи, ви можете домовитись на інший час опитування, так? Якщо зараз вона не хоче, не може, себе погано почуває, а потім хоче і може, і почувати себе буде добре, так? Або вона зайнята і таке інше. Тобто ви можете опитати частину, потім домовитись на інший час, доопитувати іншу частину. Це нормально. Так само ви вказуєте дві дати. До речі, дати ви вказуєте реальні, справжні. Хоч у вас стоїть практика з першого по чотирнадцяте, і кругом ви пишете в усіх звітних документах, я вам вишлю, практика з першого по чотирнадцяте липня, дату опитування, коли у вас вже буде безпосередня розшифровка, у вас буде приклад розшифровки, ви пишете справжню. Якщо це опитано тридцятого серпня, то так і пишете тридцяте серпня. Ну, я не думаю, що людини з липня по серпень сильно помінялися забобони, так, відносно того, там, чи можна класти ключі на стіл, чи не можна. Але все ж таки точність дослідження етнологічного передбачає чітку дату опитування, не, не розмиту, не аморфну. Далі, значить, що саме ви запитуєте про, записуєте про самого інформатора? Прізвище, ім'я по батькові, я це вже сказала, рік народження, місце запису, тобто де ви з ним безпосередньо говорите, і місце, де він прожив більшу частину життя. Ну, іноді щастить, коли людина, де ви її записуєте, там вона і все завжди жила. Тобто вона вам розповідає про досвід цієї місцевості, тому що дуже часто людина є носієм не своїх власних е, забобонів світогляду, а своєї місцевості. Е, Разом з тим, якщо ви опитуєте людину, яка там переїхала впродовж війни там, в інше, в інше місце, так, ви запитуєте, звідки вона родом, тобто звідки ці дані, які ви записуєте. Це дуже важливо. Тому у вас має бути якби дві е, точки місцевості. Місце запису, де ви безпосередньо записуєте, і місце, звідки людина родом.
Далі, е, буває таке, що людина відмовляється назвати своє ім'я. Ну, у вас не та тема, вона не є чутливою, в етнології є чутливі теми, так? От якщо про війну записувати, або якісь там сороміцьке уявлення, або ще що-небудь. Е, є люди, які кажуть, я розкажу, але не хочу, щоб моє ім'я фігурувало. Е, в такому випадку ви фіксуєте, що це анонімний ем, допис, що е, респондент відмовився називати своє ім'я, але ну, краще таких не опитувати. Це право людини, ви розумієте, це право людини залишитися анонімним, але знову ж таки тут ну, не така чутлива тема, щоб е, хапатися в тому числі за анонімних е, о, о, цих людей. Так? Тобто, в принципі, у вас має бути біля кожного респондента прізвище, ім'я по батькові, рік народження, дата запису. Далі, фотоілюстрації. У вас буде тема гостинність, тема домашнього, ну, це не затишку, а якби, як людина в хаті своїй оберігає себе, домівку, тобто хрестики, іконки і так далі. Оце бажано все сфотографувати. У вас має бути хоча б від п'яти фотографій. Ну, бажано від кожного респондента, а їх у вас семеро, нагадую, і якщо група, група вважається як один респондент, що це важливо. Також по, від кожного по хоча б по одній фотографії. Чим більше, тим краще. Без фотографій більше дев'яноста балів не буде, зразу попереджаю. Тобто, якщо у вас все ідеально, ви всіх опитали, розшифрували, все прекрасно, але фотографії також вам додають бали. Так ось, фотографії мають бути чітко записано, хто є автор фотографії, тобто хто вам її надав, що зображено, ну, навіть якщо це очевидно, що це застілля, да? Ну, просто застілля, з якого приводу, там, день народження, Новий рік, да, яко, якого року Новий рік. Що зображено, дата і місце, тобто де саме знято і що сам, ну, якого числа це знято. Будь ласка, всі ваші фотоілюстрації мають бути підписані або прямо під самим фото, ну, в назві якби файлу цього, так? Або ви фотографії нумеруєте, а потім висилаєте мені там списочок. Фотографія один, знята там-то, тим-то, тоді-то і так далі. Як вам зручніше. Значить, опитування ви проводите не обов'язково вживу. Можна отак, як я з вами зараз говорю по Zoom. Можна по телефону, включивши запис. Тобто це може бути дистанційне опитування, але знову ж таки, запис має зберегтися. Да? Тобто, чи це відеоформат, чи це аудіоформат, обов'язково у вас має зберегтися цей запис, який ви мені потім висилаєте. Далі дуже важлива умова, якою часто нехтують або забуваючи про неї, або не знаючи. Ви маєте і опитувати людину мовою, якою їй зручно говорити. Так? Ви не проводите їй лінгвістичну цензуру, що ми всі говоримо щирою українською, літературною, і тільки вякне мені зараз вражою російською. Якщо людина все життя говорила російською, вона українською буде бекати, мекати і буде говорити незручно. Тобто ви задаєте питання так, як в запитальнику українською, людина відповідає як може. Хтось суржиком, хтось російською, хтось діалектом. І в розшифровці ви подаєте це саме так. Запам'ятайте, ви не редагуєте, не коректуєте, не перекладаєте мову респондента. Це дуже важливо не лише в цьому завданні, а в цілому в етнографічних опитуваннях завжди. Тому що ви як перекладач можете, розумієте, кожен переклад – це вже інтерпретація, трактування. Ви можете неточно подати. Далі, ще такі, знаєте, прямо тонкощі. Людина може говорити з іронією або з сарказмом. Ви розумієте, що це означає? Людина сказала одне, мала на увазі е, протилежне. Ви там питаєте, ти віриш там в те? Ну так, звичайно, і, ну, з смішком таким. Да? І ви в дужках пишете, <laughs> ви знаєте, так для тупих, сарказм. Тобто має стати зрозуміло, що людина мала на увазі протилежне. Ну, вибачте, <laughs> якщо воно звучить по-ідіотськи, але для тих, хто потім читає вашу розшифровку, має бути зрозуміло, що людина насправді мала на увазі. Іноді я бачила такі розшифровки, де написано, записано все, в дужках кашлянула, в дужках подивилася з задумом у вікно. Цього вже не треба, ну це вже перебор. Далі, якщо людина відволікається від теми і говорить про щось інше, ви можете теж цей кусок випустити. Ну, тобто, це не, не по темі, людина відволіклась, ви з нею чуть-чуть відволіклись, десять хвилин поговорили про своє дівчаче, там, хлоп'яче, і перейшли назад, і вже цю розшифровку включаєте, так? Далі, намагайтеся людину спонукати до розгорнутих відповідей. У мене фактично всі питання передбачатимуть не лише там, що як ви знаєте, вірите, робите, а і чому, або навіщо. От ви вірите, що якщо людина вам з порожньою дорогою, з порожнім відром перейшла дорогу, то е, день буде поганим. Чому? Чому людина так вважає? І від кого вона це почула? Тобто, будь ласка, спонукайте людину до розгорнутих, широких отаких от відповідей, без так-ні. Бувають люди, яких дуже важко розговорити, ну, знову ж таки, у вас лише сім має бути опитувань, знайдіть, будь ласка, людей, які, ну, які не бояться, не, ем, немає у них якихось пересторог говорити на цю тематику. Да? Ви спочатку ознайомлюєтеся з запитальником, а потім ви вже думаєте, з ким ви можете як то кажуть, на кривій козі, козі під'їхати з такими запитаннями. Так, ви можете свої власні питання додавати. От ви знайомилися з запитальником, приблизно зрозуміли, про що має йти мова, і у вас є додаткові питання, вони лише вітаються. Да? Тобто ви маєте запитати все по запитальнику, це програма мінімум, і якщо ви додасте від себе питань, це буде ще, ще краще. Значить, тепер в тому документі, який я вам вишлю, буде також література із методу польового етнографічного опитування. Якщо хтось хоче поглибити своя, свої знання з цієї теми, то прекрасно, ось у вас буде ця можливість. Так само я вам висилаю а, зразок оформлення звітних документів. Все воно у вас буде, висилаєте ви на адресу етнопрактика ка ен у джимейл крапка ком, це у вас буде прописано, тобто, ну, не помилитесь. А, на початку вересня, ще раз наголошую, до шостого вересня найпізніше. А, не потрібно поки що, принаймні мені це не потрібно як керівнику практики, я у вас там у двох третіх керівниця, і ще у частини Ростислав Михайлович Конта керівник, йому, думаю, теж не потрібно в письмовому вигляді здавати. Але якщо над нами керівництво там факультету, університету втрутиться, скаже, що потрібно, до карантину, до того, як ми навчалися всі е, вживу, завжди студенти здавали практику в друкованому вигляді. Ну, але я вважаю, що це вам додаткові витрати, ну і додатковий перевод паперу, тобто лісу, а у нас екологія зараз і так страждає. Тобто моя позиція достатньо електронного вигляду. Якщо мені скажуть, що треба ще і ро-, і роздрукувати, я до вас це так само донесу. Тобто поки що обмежуємось тим, що до шостого вересня ви висилаєте свої е, аудіозаписи, фотографії і в текстовому вигляді розшифровку на адресу етнопрактика ка ен у джимейл крапка ком. Так, значить, що ще? Фотографії ви підписали. Як все оформлювати, там має у вас бути титульна сторінка звіту, власне, короткий опис, що я такий-то, такий-то впродовж таких-то чисел опитав стільки-то людей, отримав таку інформацію, і, власне, сама розшифровка. Усе це, як розшифровувати, як там в дужках писати себе, як писати респондента, все у вас буде. Це все, що я вам хотіла сказати. Якщо у вас є запитання, запитуйте. Якщо хтось говорить і не включений мікрофон, Анна.
А, так, дякую. У мене є запитання. Скажіть, будь ласка, чи є певне обмеження, наскільки близьких, наприклад, родичів ми можемо опитувати?
Нема. Мама, тато, бабусь, ді-, бабусь, дідусь.
Нема.
Ну просто, щоб у вас не всі семеро були ваші прям найближчі, найближчі родичі. Бо, ну, у вас світогляд у всіх приблизно однаковий. Тут е, ідея в тому, щоб і ви самі теж почули різні думки. Да, людей із різними позиціями. Хтось гостинний, хтось не гостинний. Якщо ви опитуєте всіх родичів, то у вас вся сім'я або приймає гостей, або ви всі відлюдькуваті, і сто років вам ті, ті гості здалися, ви їх не пускаєте на поріг.
Тому ви можете, ну, скажімо так, якщо ви людина сором'язлива, давайте п'ятеро опитати прям своїх, а ще на двох набратися сили і знайти там <laughs> людину трошки чужішу, там, людину знайому, але не надто близьку. Ще питання. Так, Іване.
Е, У мене два питання. Чи можна опитувати своїх одногрупників або однокурсників? І чи обов'язково проводити,
Да, завжди, завжди ви цим страждаєте, <laughs> да, обов'язково. Я прям бачу один одного, причому перехресно, так? Тому що ви один одному теж респонденти. Ну, максимум двох, тому що це ваша вікова категорія. Так? Максимум двох однокурсників опитати можете. Друге питання?
а, а чи, е, чи обов'язково опитувати в, е, в постійному місці жит, е, проживання респондента?
Ні, звичайно, ні. Ви маєте просто зафіксувати, що ви опитуєте тут, то, да? Це от ви опитали в Києві людину, яка сама там з Полтавської області. І ви фіксуєте, що людина родом з Полтавщини. А опитуєте ви її в Києві.
А, а якщо, ну, а як фіксувати її побут там, е, допустимо, якщо ця людина живе.
Де Ага, вона... Да, я вас, ваше питання зрозуміла. Е, ваша людина має за літо все ж таки якось роздобути вам фотографійку своєї оселі. Ну, я не думаю, що вона взагалі не буде, не буде вдома. Або у вас не буде...
А, тобто можна використовувати не свої фото.
А вони і не... Це не те, що ви бігаєте по хаті цієї людини, фотографуєте. Бо, ну, ідея в тому, що вона вам надає у вільний, зручний для неї час. От ви її сьогодні опитали і попросили, будь ласка, до кінця літа, якщо в тебе десь там хрестики, іконки, вийшли мені, або якщо в тебе були застілля. Часто люди е, дають фотографії зі свого фотоальбому, ну, тобто з минулого, особливо, якщо це стосується застілля. Фотографії застіль є фактично у всіх. Да, як хто сидить, що там на столі і, і так далі. Так що не переживайте, я думаю, сім фотографій нашкребете, якщо ви навіть опитуєте людей не в місці їх постійного проживання. Все, Іване? Тоді переходимо, так?
Так, я зрозумів, дякую.
Угу. Добре, Святославе.
Е, У мене питання, як е, відбувається а, сама а, розшифровка? Тобто а, ви берете якийсь е, ну, аудіофайл е, файл і, ну, і наносите е, е, текст е, букви е, на, м, на папір чи як?
Ви текст букви наносите на ноутбук, комп'ютер чи який у вас там є цифровий засіб. Е, якщо людина говорить, е, я переважно маю справи з літніми бабуськами, яких <laughs> розшифровувати важко, я по кілька разів перекручую, прислуховуюсь. Тобто в ваших інтересах зразу опитувати людину в тихому місці, бо в мене було, що і трактор поряд дирчав, і гуси гелготали, і музика грала, і телевізор, і що завгодно. Це все ускладнює вам подальшу розшифровку. Тому ваше завдання відпочатково сісти в тихому місці, покласти диктофон досить близько і переконатися, що в вашому диктофоні, там, телефоні не сідає батарейка. Завжди сідаюча батарейка погіршує якість запис, у мене таке ж таке це ж є. Тобто спочатку ви маєте переконатися, що ваша техніка гарно пише, і тоді у вас проблеми з розшифровкою не буде. От ви просто сідаєте і записуєте дослівно все, от як я зараз говорю, так і пишете, як я зараз говорю, крапка. Тобто це просто дослівна розшифровка, граматику вашу я перевіряти не буду. Ну, ясно, що краще писати грамотно. От, але якщо ви десь, десь там кому не доставили, то це не є критичним. Зрозуміли?
Так.
Все решта є зрозуміло? Якщо немає питань далі, то ви не забувайте створити цю групу, в якій питання, які у вас обов'язково виникнуть, ви таки будете, таки будете задавати. Ви її створюєте, додаєте мене, потім додаєте усіх інших тридцяти двох, можна в будь-якому порядку, можна мене в кінці додати, я не ображусь. Та, і чекаєте, поки я вам вишлю до кінця червня запитальник, по якому ви зможете починати опитувати. Та? Цей, цей відеозапис я вам також вишлю. От, туди ж. Якщо хтось, бо я бачу вас точно зараз не тридцять троє, а зі мною тридцять четверо, ось когось, когось немає. Дякую вам за увагу. Будуть запитання, задавайте. Роботи у вас, в смислі часу у вас все літо. Головне, бережіть себе, та? І своїх рідних і близьких, бо вам їх іще опитувати. <laughs> Вони вам потрібні. Добре. Все, до зустрічі восени. У нас з вами цілих чотири спецкурси в наступному семестрі, так що ще побачимося багато. Ось і зараз вам гарного дня і до зустрічі, на все добре. До побачення.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Побачення.